Радісною хвалою. Так українською звучить назва африканського гурту Joyous Praise, який зібрав близько 200 слухачів у приміщенні громади Адвентистської церкви Івано-Франківська. Підтримати своїх земляків приїхали також темношкірі студенти з Тернополя, Ужгорода, Чернівців, Києва, Сум, Дніпропетровська та Харкова. Загалом більше 70 африканців. Програма концерту складалася з пісень англійською, українською та деякими африканськими мовами.
Вони такі голосисті, вони такі співучі, такі темпераментні, вони по-своєму славлять Бога, але вони хочуть радіти від душі. Ми проводили багато таких благодійних концертів. У нас вже на протязі року відбулися 3 благодійні концерти. І вони тепер проявили таку ідею, щоб запросити всіх, хто є членами церкви в Україні, з африканських країн, запросити на таку зустріч.
Уперше африканці приїхали в Івано-Франківську громаду Адвентистської церкви у 2013 році. Тоді їх було троє. Сьогодні чорношкірих членів у цій церкві приблизно 20. Це студенти із Гани, Замбії, Зімбабве, Кенії, Ліберії, Малавії, Нігерії, Намібії та Танзанії. Навчатися приїхали сюди, бо тут менша оплата за навчання та менший конкурс при вступі до вищого навчального закладу, ніж у країнах їхнього походження. За час перебування в Україні вони встигли полюбити і її мешканців, і традиції українців, але й про свої країни не забувають.
Скажу от що.
And I'll talk about population.
В Замбії живе близько 13 мільйонів.
We are about 13 million people in Zambia. And currently,
На сьогоднішній день Замбія займає перше місце у світі по кількості членів церкви адвентистів сьомого дня.
Zambia has the largest number of Seventh-day Adventists in the world.
Музика та спів у житті африканців відіграє важливу роль. Для багатьох з них пісня є способом зберігати історію свого народу, підтримувати в тяжкі часи, зміцнювати родинні та дружні зв'язки.
No, some of us came from east part of Ukraine.
Більшість з нас сюди приїхали зі сходу України. Тобто спочатку ми приїхали туди, а потім, по відомим обставинам, нам довелося переїхати до Західної України.
We were first originally, we went to east part of Ukraine, and then there was an incident, and then we had to shift to west part of Ukraine, and then we found each other in Ivano-Frankivsk.
І ми віднайшли одне одного у Івано-Франківську. Нам пощастило, що всі ми маємо здібності до співу.
And then it just happened that everyone can sing, or everyone has got a voice to sing.
Але для того, щоб зібратися у групу, нам знадобився час.
And then it took us some time for us to sing like this and to be as a group.
Щоб виступати як гурт, ми тренувалися десь 1,5 року.
It took us some
У гурті співають юнаки та дівчата родом із Гани, Замбії, Зімбабве, Намібії та Малавії. Вони впевнені, музика є тим інструментом, який зумів об'єднати усіх гостей концерту, незалежно від національності. Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Івано-Франківськ, Вісті Надії.